Добро, здоров'я, козачої вдачі, любі мої. Сьогодні хочу сказати про те, що вчені років з двадцять, може вже назад, а може більше, знайшли планету, яка створена з алмазів. Там дощі алмазні, вітри алмазні, сама вона алмаз, з вуглецю вона створена, але там великий тиск, що й робить алмази. Скільки вона коштує, на вашу думку? Я думаю, що нічого. Я сказав великий Протагор, мерило всьому у світі людина. Людина – єдине джерело енергії, яке її розповсюджує. Через те джерело, яке нам її подає, найвище джерело. Тому ми оцінюємо все. І головне, що зараз робиться у світі, це боротьба за інформаційні потоки, щоб скористатися енергією людини. Через інформацію з нас енергію викачують. Тому ми повинні дуже оцінююче відноситися до інформації, а більше за все попробувати створювати інформацію і творити світ, і користуватись тими інформативними наративами, які ми зможемо прийняти до нашого світу, а не ті, які нам подають для того, щоб забрати у нас нашу енергію, наші частоти, перетворити їх на наднизькі. Тому дуже прошу, давайте вчитись генерувати частоти любові і їх роздавати, а не переводити у наднизькі, щоб нами користувалися. Щоб ми нікого не засуджували. Як тільки засуджуємо когось, зразу ми попадаємо у рабство до тих людей, яких ми засуджуємо. Доброго вам дня. До зустрічі.